Вітаю! Напередодні 18 травня ми поспілкувалися з лідерами думок, викладачами, політиками та журналістами, які публічно підтримують кримських татар. Ми поставили їм чотири запитання, відповіді на які було важливо почути. Що сказали наші співрозмовники? Дивіться далі.
Справа в тому, що Крим просто не зможе відновитися, якщо не буде людей, які вважають це місце своїм. Крим без кримських татар – це територія колоніальна, яка не має просто сенсу. Це місце, де кримсько-татарський народ сформувався, це місце, де він виріс, це місце, без якого він не має іншої батьківщини. Тому дуже важливо, щоб право кримсько-татарського народу повернутися на свою власну батьківщину було зафіксовано не тоді, коли вже настане перемога і український прапор майорітиме в Ак'ярі, а зараз, до того.
Ну, кримські татари – це український корінний народ. І якщо ми хочемо захистити свою свободу, а українці зараз різного походження, кримсько-татарського теж, борються за свободу насправді українського народу, то ми не можемо не захищати свободу тих народів, які живуть поруч з нами, зокрема кримських татар. У кримських татарів немає іншої батьківщини, окрім Криму. Навіть ті представники національних меншин, які живуть в Україні, і це їхні історичні землі, вони мають країни, які про них можуть подбати. Кримські татари такої країни не мають. Їхня рідна земля – це Крим, а їхня рідна країна сьогодні Україна. Тому це наш обов'язок говорити про кримсько-татарський фактор, коли ми говоримо про Крим. І для мене, може, це буде звучати навіть певною мірою радикально, але повернення Криму важливе навіть не стільки з точки зору захисту територіальної цілісності України, хоча це надзвичайно важливо і для міжнародного права, і для кожного українця, але перш за все з точки зору захисту майбутнього кримсько-татарського народу на своїй землі.
Мені здається, що український дискурс має спотворену рамку сприйняття кримських татар як корінного народу. Починаючи від того, що радянські наративи весь час перетворювали кримських татар на загрозу, перетворювали кримських татар на злодіїв, перетворювали кримських татар на тих, хто неправомірно претендує на якісь привілеї в той момент, коли кримські татари просто хотіли відновлення своїх основних прав. І закінчуючи тим, що українська громадська думка хибує, коли вважає, що до 2014 року все було в порядку, все було дуже добре, а потім у 2014 році прийшли злі росіяни, які все зіпсували. До 2014 року життя кримських татар було сповнене утисків, сповнене несправедливості, сповнене загроз, які були в межах контрольованого Україною Криму.
Крим є історична батьківщина кримських татар, тому що кримські татари, як корінний народ України, власне, який мав в Криму свою державність, формувався як цілісний народ. Кримські татари є якби вагомою частиною української політичної нації, власне, да, от частиною українського народу з великої букви. Крим, власне, як історична батьківщина кримських татар, він, ну, нерозривно пов'язаний з кримськими татарами, власне, і історично, і соціально, і економічно. Це якби, ну, нерозривність зв'язку кримських татар з своєю рідною землею, зокрема з Кримом, да, вона значною мірою визначає і те, що може, ну, називатись кримськотатарською ідентичністю.
Ми маємо розуміти, що те, що кримсько-татарський народ є корінним народом України, є частиною великої політичної української нації, є дуже важливим, перш за все, для самої України. Бо бути країною, яка толерує інакшість, яка толерує різні культури на своїй території, це мати дуже хороше складне майбутнє, бо ми бачимо, що доволі часто моноетнічні країни або країни, де існує тільки така титульна нація, вони зазнають більше проблем у світі. Ми своїм існуванням, як політична нація, демонструємо, що ми та нація, де можуть мирно, абсолютно з повагою до один одного виживатися різні народи, різні культури, різні віросповідання. І в сучасній Європі, де ми бачимо підвищення такого політичного популізму, де ми бачимо зростання нетолерантності, приклад України як такої складної полікультурної, мультикультурної держави, він дуже важливий. І тому я вважаю, що це важливо перш за все для самих українців і для самої України.
Казусом несправедливості був 2014 рік, бо так, українці можуть емігрувати. Так, я материкова, як казали тоді, Україна, але для кримських татар Крим, ну, для них іншого нема. І Україна, і Туреччина, зрештою, так, це для них, можливо, рідна земля, але батьківщина тільки одна. Саме тому ми в 2014 році, фактично за 2 тижні, так, ось той моральний обов'язок, який я відчував, колись, коли ще служив у війську, за 2 тижні ми відкрили на базі кафедри тюркології кримсько-татарську мову і літературу. Чому? Тому що мала бути якась віддушина, умовно кажучи, щоб люди могли долучатися до своєї прадавньої мови.
Як російська окупація впливає на права і безпеку кримськотатарського народу, це риторичне питання, в якому вже міститься відповідь. Ми прекрасно розуміємо, що Російська Федерація – це не федерація, це імперія. Вона по-різному називалася колись Радянським Союзом, зараз Російською Федерацією, але це, по суті, все та сама Російська імперія, яка вміє тільки одне – захоплювати, винищувати, влаштовувати депортації, голодомори, розстріли інтелігенції, русифікацію, знищення культури, мови, релігії, порушення прав людини, експлуатацію природних ресурсів, перетворення землі на нежиттєздатну пустелю.
По-перше, ми знаємо ставлення росіян до кримських татар протягом всієї історії, тому що геноцид 44-го року – це було однією з останніх крапель. Але, по-перше, цей геноцид продовжується зараз. Ми знаємо, скільки кримських татар зараз потрапляє в в'язницю, скільки людей зникає, скільки людей вбивають. Фактично, росіяни продовжують знищення кримсько-татарського народу. Таке дуже пасивне і повільне поки що. Але якби сталося те, що хочуть, визнання Криму частиною Росії, то вони б зробили все, щоб кримсько-татарського народу не було. Тому що історія цього народу – це історія боротьби за свою свободу, а історія Росії – це історія боротьби проти свободи.
Ми бачили по тому, яким чином росіяни переслідують не тільки кримських татар, але так само їхніх адвокатів. Так само, як вони включають кампанії інформаційного очорнення. Ми бачимо, що це насправді ціла машина, яка працює, і ця машина недалеко втекла від радянського періоду. Я б навіть сказав, що в багатьох відношеннях вона стала більш ефективною і більш жорстокою. Питання стоїть в тому, щоб захистити кримських татар не тільки в культурному плані, не тільки в плані ідентичності, але так само захистити просто фізично. І це, на жаль, є проблемою. Період, коли Україна воює за те, щоб відновити контроль над окупованими територіями, в цей час ситуативно тиск на кримських татар може посилюватися.
На жаль, певні речі є складно відворотніми, бо якщо така держава, як Росія, намагається відновити свій імперський стан, не звертає на себе уваги багато років, а ситуація ж почалася не з Криму, вона, власне, почалася, ми можемо починати точку відліку від Чеченської війни, від війни в Грузії. І світ ігнорував ці події, він вважав, що Росія може зупинитися. На жаль, ми бачимо, що якщо така імперська потуга існує, якщо вона намагається знову збирати землю, порушувати міжнародне законодавство, цьому важко щось протиставити, крім міжнародного законодавства.
Але ми розуміємо також, що якщо б кримські татари були визнані як корінний народ, якщо б трагедія депортації кримськотатарського народу була визнана геноцидом, ми мали б, можливо, більше ступеней свободи в тому, як ми сьогодні відстоюємо права і українців, і кримських татар в окупованому Криму. А головне, ми б дали дуже сильний сигнал самим кримським татарам, що Україна є тою державою, що піклується про народи, які живуть на її території, що всі ми важливі. І я думаю, що ця надія, вона б ще краще допомагала зберігати ідентичність кримських татар.
Я абсолютно переконаний, що тут, і тим паче, що попередню каденцію президента Сполучених Штатів Дональда Трампа Конгрес ухвалив резолюцію про невизнання окупації Криму. На мою думку, це так і має бути. Ми не визнаємо цього, ми розуміємо, що це окуповані території, що питання має бути вирішене не сьогодні, то завтра, не завтра, то післязавтра, звісно, фігурально. Але воно має бути обов'язково вирішене за участі народу України, народів України. Тільки такий варіант може бути основою, ну, глобального світового порядку. Будь-яке потакання агресору, так, що визнають це частиною його території, є лише підбурюванням до нового злочину агресії, до нового злочину геноциду.
Є тільки два способи влаштувати цей світ. Або це світ сили, і тоді сильний визначає, як буде слабкий поводитися, слабкий може тільки скаржитися. А сильний захоплює те, що йому хоче, встановлює свої правила, роздає всім поради, як кому краще жити, а всі інші просто виконують. Або це світ правил, принципів, цінностей і домовленостей. І тоді в цьому світі кожна держава зберігає свій суверенітет і територіальну цілісність, кожен корінний народ має право на свою історичну батьківщину, кожна людина має право на базові права людини, кожен народ має право на базові права народу, зафіксовані в інших документах Організації Об'єднаних Націй. Або такий світ, або такий світ. Ми бачимо чимало політиків у цьому світі, які закликають до того, щоб цей світ із світу цінностей і правил перетворився на світ сили. Проблема в тому, що в світі сили їм доведеться доводити, що вони сильні, а для того доведеться проливати кров своїх власних людей, чого вони якраз і хочуть уникнути. Тому було би правильно, щоб всі політики схаменулися і зрозуміли, треба повернутися до світу домовленостей. А в світі домовленостей, що відбувається в Криму, це виключна компетенція української держави, українського народу і кримськотатарського народу.
У нас кажуть, що не можна говорити про Україну без України. Так само я завжди говорю, що ми не можемо говорити про Крим без кримських татар. Бо так як Україна – батьківщина для всіх українців, так Крим – це батьківщина для кримських татар. Право народу на самовизначення, право народу на свою землю, на своє майбутнє, на збереження своєї культури – це є цінність, визнана в світі. Коли був Нюрнберзький трибунал, То там досліджували два способи винищення націй і народів. Перше – це геноцид, і друге – це злочин проти людяності. Злочин проти людяності – це коли вбивають людей незалежно від їхнього походження, мови чи якихось особливостей. Геноцид чи етноцид – це коли намагаються знищити якусь народність. І от з кримцями це робили протягом століть, це робили в ХХ столітті і продовжують робити зараз. Тому, мені здається, завдання цілого світу захистити кримців, а завдання України весь час про це нагадувати. Ми, як українці, замало про це говоримо, а маємо говорити більше, бо це є саме той аргумент, який повинен всім пояснити, що Крим точно не є російським, а Крим є тим, яким його хочуть бачити українці, але найголовніше – кримські татари, для яких це батьківщина і рідна земля.
Тому що мені здається, що все, що відбувається і відбувалося в Україні за останні 100 плюс років, це була боротьба за те, щоб ми мали право самостійно вирішувати, що ми хочемо робити. Ми в Україні, кримські татари в Криму. І це питання того, як ми можемо забезпечити свій вибір, забезпечити свободу свого вибору, як ми можемо захистити себе, як ми можемо побудувати систему, де ми можемо самостійно приймати свої рішення, як ми можемо захистити свою культуру, як ми можемо захистити свої релігійні чи будь-які інші права. І кримські татари в цьому плані, вони мають абсолютне право жити так, як вони хочуть жити. І мені здається, що ми якраз сповнені досвіду утисків мали би рухатися в бік побудови системи, де реалізація наших прав не відбувається за чийсь рахунок, де досягнення щастя не є внаслідок чийогось страждання.
Майбутнє території не може вирішуватись без якби думки корінного народу. Це перший момент. Другий момент, ну, направду, дивіться, ну, війна почалася за великим рахунком, якщо ми не беремо що цю грузинську історію 2008 року, да, вона почалась в 2014 році. І, по суті, сьогодні оці основи путінської легітимності, да, оцієї репресивної, авторитарної легітимності, вони полягають в кримському, так званому кримському консенсусі в рамках російського суспільства. Тобто, а навіть ліберальні там російські сили певні, да, вони якби підтримали оцей от загальний Імперський наратив, який Росія впроваджувала не одне століття, про ісконно руську землю якби в Криму, і що якби це от їх айкумена. Хоча це абсолютно, ну, абсолютна брехня.
По-перше, ми маємо систему міжнародного права, і якщо ми порушуємо цю систему міжнародного права, неважливо, визнаємо ми Крим російським або починаємо сперечатися щодо приналежності Гренландії, щодо приналежності різних окупованих земель, ми починаємо порушувати цей міжнародний порядок. І чим далі ми заходимо в цьому порушенні, чим менш розрішимими є ті військові конфлікти, які існують сьогодні. Ми і так живемо дуже в хрупкому балансі в наш період світової історії. І якщо хтось визнає Крим російським, то тоді відкривається доволі велика скринька Пандори, і ми починаємо говорити про те, яким буде майбутнє Тайваню, наприклад, да, яким буде майбутнє Гренландії. Це дуже небезпечні ігри. І коли нам здається, що ми йдемо простими рішеннями, ми тим самим ускладнюємо майбутнє вирішення цих війн і цих конфліктів на століття наперед.
Абсолютно згоден з цією тезою, що вирішення долі України і Криму – це справа народу України. Так, українців, кримських татар, інших народів, зрештою, які Крим населяють і Україну. Звісно, сьогодні в глобальному світі в цій ситуації ми не можемо обійтись без підтримки глобальних лідерів, таких як Сполучені Штати, чи Німеччина, чи Франція, чи Велика Британія, так, чи Польща, чи Швеція, Фінляндія, так, скандинавські і балтійські країни. Найголовніше, що тут я для себе сформулював, жодним чином ніколи не можна погоджуватися на юридичне визнання анексії Криму.
Ми знаємо історію, ми знаємо, якою квітучою була кримсько-татарська держава тоді, коли вона існувала. Звичайно, що російська окупація в XVIII сторіччі, знищення кримсько-татарської держави, депортація з Криму багатьох народів, які були невід'ємною частиною цієї кримської спільноти, вони вже змінили обличчя Криму, і в ХХ сторіччя Крим увійшов уже не таким, як він був.
Кожен народ може і повинен розвиватися. Кожен народ насправді заслуговує на свою країну і на урядування на своїй землі. Саме тому я абсолютно переконаний в тому, що ми маємо зробити все, щоб досягти національно-територіальної автономії кримського татару і визнання Меджлісу повноцінним органом представництва кримських татар на державному рівні. Якби цього не було, то, очевидно, кримських татар було більше, тому що половина народу фактично загинула під час депортації. І навіть якщо ті, хто лишилися, змогли зберегти свою мову і свою культуру, а мова і культура кожного народу – це надбання і багатство цивілізації, то я абсолютно переконаний, що це був би великий народ з великою, насправді, європейською культурою, бо ми знаходимося в Європі.
Унікальний народ з європейською культурою, тому що культура кримських татар об'єднує в собі дуже багато культур корінних, які були тоді на території Криму, як і кримські татари, тому що кримські татари – це навіть не моноетнічний етнос. Знаючи історію цього народу, ми розуміємо, що культура цього народу об'єднала культури багатьох народів, які там жили, і стала унікальною. Через те ми, на жаль, зберегли, але маємо значно ослабленою кримсько-татарську культуру, яка була би справжньою перлиною серед європейських культур. Очевидно, що збереглося би багато життів. Очевидно, що кримські татари додали би українцям своїм талантом, своїми знаннями і своїм вмінням дуже багато для розвитку нашої країни. Це все одно, що говорити, якою була би Україна, якби не було Голодомору. Україна не просто була би більшою, і кримських татар не просто було би більше, а доля кожної людини і кожної родини, які постраждали від геноцидів, як геноциду українців, так і геноциду кримських татар, це щось, що не додано до нашого розвитку і до нашого спільного майбутнього.
Але мені здається, що важливіше питання – це те, як ми можемо стати сильнішими внаслідок того, що сталося. Як ми можемо побудувати систему правил, яка не допустить повторення нічого подібного. Ми бачимо, як світ говорив ніколи знову, і от знову сталося. Мені здається, що на цей раз ми маємо зрозуміти, що треба робити для того, щоб ціна спроби знищення ідентичності, ціна спроби спотворення культурного розвитку, ціна обмеження економічних можливостей, освітніх можливостей, будь-яких можливостей, була настільки високою, щоб до неї ніхто не підходив.
Історія не має уявних там якихось вимірів, скажімо так, але можна припустити, що, ну, знаєте, відзворотньо кримська татарська мова і культура, і взагалі згадки про кримських татар, вони, ну, фактично були заборонені десь до кінця 80-х, по суті. Якщо б цього не було, я думаю, що проблем би з кримсько-татарською мовою не було таких, вона би була якби модерною, нова, модерна, сильна кримсько-татарська культура, був би інший демографічний склад, звичайно, да, тому що, ну, от всі ті практики первинних, перших цих депортацій Російською імперією, вони ж поступово, ну, вимивали, створювали умови для того, щоб кримські татари, ну, або їхали з Криму, або виселяли їх. Ну, тобто це була абсолютно цілеспрямована геноцидальна така політика, якби, яка тривала, ну, багато ну, століть, по суті.
Колись один зі студентів мені сказав, нас не треба жаліти. Коли я спілкувався так, бо, ну, знаєте, можливо, десь дійсно така суб'єктивна, так, от, про цю ситуацію. І він відповів, нас не треба жаліти, ми такі самі громадяни України, як і всі, ми корінний народ, про що, до речі, я коли був у відрядженні в Туреччині, то я весь час наголошував на всіх офіційних зустрічах, що так, турки розглядаються як споріднений народ, але ми, відповідно до українського законодавства, розглядаємо це як корінний народ. Так? Тому кримсько-татарська мова література навіть в переліку філологічних спеціальностей виокремлена інакше, ніж там угорська мова чи польська мова, бо то мова меншина, а кримські татари – корінний народ.
А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал і поставити вподобайку.